Щирі вітання! Саме зараз наш час присвячений іменинникам, які народилися у ці осінні дні. Нині, 6 листопада, ми віншуємо ювіляра селища Битків Надвірнянського району. 45 років від дня народження святкує Володимир Володимирович Андрусяк. Наш ювіляр – особлива людина. Він коханий чоловік, хороший батько, люблячий дідусь та добрий господар. Володимир Володимирович дуже працьовита людина, витривалий, мудрий, наполегливий та дбайливий. Присвятив своє життя будівництву, дарує людям затишок та комфорт, споруджує оселі. Пана Володимира поважають односельчани, друзі та рідні. Він знаний у селі як порядний сім'янин. Іменинник турботливий татусь та дідусь, завжди підтримає та допоможе при потребі. Так характеризують його рідні. Володимире Володимировичу, вам адресовані побажання від найрідніших, коханої та люблячої дружини Оксани, синів Володимира, Віталія, Олега, донечки Сніжани, невістки Марії та найдорожчих внучат Матвія та Юлії. Також до привітань приєднуються свати. Міцного здоров'я, сімейного затишку, життєвої енергії, натхнення та здійснення всіх задумів. Щоб ваша життєва дорога була осяяна світлом любові і добра, щоб у домівці завжди квітла весна, серце повнилося радістю. Матеріальних та духовних вам злетів, благополуччя, нехай береже вас Господь. Тато рідний, любий наш дідусю, ви в нас є і милий нам цей світ. Хай вам смуток не спаде на думку, ви живіть на радість нам 100 літ. Хай ніколи не болять вас руки, старість хай обходить повсякчас. Тільки радість хай приносять внуки, і всі люди поважають вас. З днем народження!
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї.
Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ. Хоп, гей!